Якби наше життя було чорно-білим, то все було б значно простіше. Зло наліво, добро направо, то істина, це брехня. Простіше, але бідніше. Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою.
Я відчував більше, більше страху від обстрілів з мінометів. Бо ти нічого не чуєш, якщо в тебе буде там постріл з двох кілометрів, з кілометру. Ти почуєш, але ти не встигнеш нічого зробити. І ти чуєш, як поряд дуже-дуже щось гучно вибухає. Чому всі вимагають, щоб нам давали броню, броню, броню? Тому що це безпека.
Вітаю всіх слухачів подкасту «Не чорно-біле». З вами Тетяна Верба, журналістка та радіоведуча. Сьогодні ми зустрічаємося із людиною, без котрої на фронті ну ніяк не обійтись – парамедики. Саме вони надають медичну допомогу бійцям у далеко не стерильних умовах, екстремальних. Часто ризикуючи власним життям, евакуюють з лінії фронту. Про те, як працюють бойові медики, рятуючи трьохсотих, поговоримо із парамедиком медичного батальйону «Госпітальєри» Дмитром Калагіним. Доброго дня!
Доброго дня.
І на початку таке бліц-опитування. Коротке запитання і така ж коротка відповідь. Можна так чи ні. Бойовий медик та парамедик – це одне і те ж.
Ні.
Парамедики – одні з найголовніших людей на фронті.
Найважливіше, так.
Медик і парамедик – це одне і те ж.
Ні.
Чи кожен медик може бути парамедиком?
Кожен парамедик може стати медиком.
Госпітальєри не входять до складу Збройних сил України.
Ні.
Основний інструмент парамедика – турнікет?
Розум.
Надавати медичну допомогу військовим простіше, аніж цивільним.
Так.
Парамедик має бути із холодним серцем.
З палаючим серцем, з холодним розумом.
Парамедиками бувають лише чоловіки.
Ні.
Мінус один парамедик на фронті, десятки втрачених життів. Це так?
Так.
Добре, дякую, Дмитро. Ми так трохи розім'ялися, включили холодний розум і гаряче серце, і далі переходимо до конкретної розмови. Госпітальєри не є складником Збройних сил України, як ви сказали, це добре чи погано? Які плюси та мінуси, як фінансуються, з яких джерел і хто допомагає, чи вистачає цього?
Госпітальєри – це цивільні, частина з яких є медиками діючими з лікарень або студенти вузів. Частина – це просто добровольці, які Прийшли, хтось прийшов до повномасштабного вторгнення, хтось після. Велика кількість людей, які були просто цивільними, пройшли багато курсів з надання домедичної допомоги, з тактичної медицини і підвищили свою кваліфікацію, наприклад, там, до бойового медика, але вони не, не входять в склад Збройних сил України і допомагають настільки, наскільки можливо в зоні бойових дій до тих етапів, до яких допускає командування. Фінансуються за рахунок виключно волонтерських донатів, та, ну, в принципі, все. Ну, тобто немає такого, що є якісь гранти виділені на госпітальєрів. Це виключно підтримка людей, підтримка людей з-за кордону, тобто іноземців, підтримка людей з-за кордону українців, підтримка українців з України. Хтось знаходить собі просто роботу і е, паралельно е, долучається до добровольчої діяльності госпітальєрів. Хтось там може викладати курси з тактичної медицини, паралельно бути бойовим медиком, їздити на ротації до інших підрозділів і надавати допомогу, допомагати, вчити або ж бути задіяними в евакуаціях.
А якби госпітальєри були таки у складі Збройних сил України, то це було б краще?
На мою думку, було б, напевно, гірше. Тому що коли є така організація, де дуже багата кількість цивільних людей, які долучаються до військової справи, якщо це перевести в Збройні сили, то потік людей зменшиться набагато. Бо дуже для великої кількості людей Збройні сили являються таким красним прапорцем, мов, типу, все, мене заберуть і ніколи не повернуть, і вони починають трохи цього боятися. А так ми забираємо велику кількість людей, які хоч і періодично, але вони задіяні в військовій справі. І тому, на мою думку, це набагато краще. І в нас така тенденція, якщо нас е, заберуть в Збройні сили, тобто переведуть, долучать, це буде менший обсяг роботи, як, яку ми можемо робити. Ми проводимо навчальні курси, якщо це буде при Збройних силах, ми не зможемо цього робити. То ми не зможемо навчати цивільних, ну тому що е, бюрократично це неможливо, щоб е, Збройні сили України навчали цивільних наданню допомоги. Тому це потрібно, щоб робили інші організації, які будуть надавати, ну, цивільні, цивільні організації. Тому було б краще з сторони того, щоб було б більше там всіляких відзнак для людей, додаткових фінансових збагачень, да. Але насамперед в госпітальєри приходять люди, тобто це підприємці, там юристи, айтішників багато додалося.
які знаходять гроші з джерел інших. Тобто вони не користуються фінансовим забезпеченням батальйону. Є багато людей, які прям на сто відсотків в роботі госпітальєрів задіяні, тобто там медики, інструктори, це повністю сто відсотків віддача. А є люди, які долучаються в свій вільний час. В когось просто відпустка, там він їде в гори, а у когось відпустка, він їде на фронт.
Дякую, Дмитро. Скажіть, а чи змінилась специфіка роботи бойових медиків із двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року?
Змінилося, тому що чим довше йде війна, тим менше можливостей для транспорту потрапити в зону евакуації. Тому що йде постійний артобстріл, авіаобстріли, мінування. І перший час можна було заїхати на зону евакуації на будь-якому транспорті. Коли ще руйнування настільки не відбулося, дороги, місцевості, тобто були, була можливість сховатися за якимось будівлею, щоб уникнути, там, щоб тебе не побачив той же дрон або навідник. А зараз це унеможливлює потрапляння на звичайному транспорті медиків, а виключно на важкій броньованій техніці. Тобто вся евакуація зараз майже на всіх ділянках фронту відбувається за рахунок броні. А найскладніше в тому, що її дуже-дуже мало, цієї броні. А як показує практика, то таких підрозділів у нас дуже мало. Це або підрозділи, які самі собі вишкрібають, там, збирають гроші і поповнюють свій автопарк цієї броні, або ж це підрозділи, які спеціальних сил там, або якихось елітних підрозділів. У звичайної бригади так це дуже мало. Чому всі вимагають, щоб нам давали броню, броню, броню? Бо це найважливіше в першу чергу для евакуації і для піхоти. Тому що це безпека. Безпека пересування – це найважливіше.
Такі, як ви, тож є пріоритетна ціль для снайперів. Чи відчували ви пряму загрозу своєму життю?
Так, якщо противник знає, що є група евакуації, це першочергова ціль. Так, це, це є так. Відчував, чи я на собі? Я відчував більше, більше страху від обстрілів з мінометів. На мою думку, це як більш викликає страх. Бо ти нічого не чуєш, якщо в тебе буде там постріл з двох кілометрів, з кілометру. Ти почуєш, але ти не встигнеш нічого зробити. І тому цього не бояться, ну, зачасту. А мінометних обстрілів бояться, бо це, це ти, по-перше, чуєш вихід, і ти чуєш, як поряд дуже-дуже щось гучно вибухає. І це не один, це там декілька, три, чотири, п'ять, десять, двадцять, цілий день. Чим гучніший вибух, тим більше страх.
А як і де ви, власне, опанували цю науку надання медичної допомоги бійцям на фронті?
Ким ви були в цивільному житті і чи згодились вам цивільні навички?
В цивільному я викладач, тренер-викладач. Ну, я тренував дітей. Я займався боксом і викладав дітям. У мене була секція. Моє знайомство з тактичною медициною було ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Займався з людьми, які в цьому професіонали. Займався військовою справою частково, вчився базам, азам. І там було дуже гарне викладання тактичної медицини. Ну, у мене знайомі, друзі були з госпітальєрів, з якими ми спілкувалися дуже. І коли вже відбулося повномасштабне вторгнення, я одразу зрозумів, що мені потрібно використовувати ті навички і збагачувати, і вчитися тим навичкам, які я вже колись опанував. Пройшовши там буквально декілька занять з нашими друзями, ми зробили собі команду і вирушили на ротацію, де набували досвіду вже бойового, більш такого серйозного. І через рік я кваліфікувався на інструктора з тактичної медицини. Півроку назад кваліфікувався за міжнародною кваліфікацією, такою структурою ен ем ті, яка видає сертифікати інструкторам міжнародного зразка. Зараз є інструктором навчального центру госпітальєрів, проводимо заняття для бійців-рятувальників та бойових медиків. Паралельно їздимо на ротації для збагачення свого досвіду. Перш за все, мені дуже допомогло те, що я викладав в секції з дітьми. В мене діти були від п'яти років і до там, підлітків шістнадцяти-вісімнадцяти років. Ну, я і дорослих тренував, але от саме робота з дітьми мені дуже багато дала в лекторії, коли я викладаю, в мене немає проблемних курсантів. До кожного я можу знайти свій підхід, бо я в першу чергу всіх учнів, всіх курсантів, навіть якщо це військові, я їх сприймаю як дітей. Ну, бо насправді всі проблеми, які є, вони дитячі. Будь-яку проблему можна вирішити, якщо подивитися на людину як на дитину, поспілкуватися з нею на прості теми простими словами. І одразу кожен важкий учень стає більш простим.
Досить цікава методика, треба собі взяти на замітку. А, а скільки взагалі часу має пройти, які етапи навчання, ну, щоб людина, котра зовсім не знайома із медициною, могла стати бойовим медиком?
Є боєць-санітар або боєць-рятувальник. Це людина без медичної освіти, яка надає допомогу з певної кількості маніпуляцій. Тобто вона знає декілька маніпуляцій на кожну з бойових травм. Бойовий медик, якщо це брати стандарти американського зразку, то бойовий медик – це людина з медичною освітою.
В нас бойовий медик – це людина без медичної освіти, але яка знає більше, ніж бієць-рятувальник, в своїх е, навичках до бойових травм. І вона може контролювати більше станів у пораненого. Наступний етап е, йде парамедик. Парамедик – це людина з медичною освітою, яка пройшла певне навчання в навчальному закладі. Далі йде медик. Медик – це людина, яка закінчила медичний вищий навчальний заклад. Краще, якщо вже працювала по професії, тоді вона стає медиком. Тобто є просто військовослужбовець, який має навички надання допомоги, є бієць-санітар, є бойовий медик, є парамедик, є медик. Є велика кількість людей з бойовим досвідом, які просто самостійно вивчаючи медицину, знають стільки, скільки людина з медичною освітою. Але в людини з медичною освітою немає бойового досвіду. Да, не кожен цивільний медик може бути бойовим медиком, бо першочергово у бойового медика це має бути велика стресостійкість не тільки для того, щоб там, почувши вибух, він не втратив себе, а це ви маєте контролювати надання своєї допомоги, ймовірно, в зоні під обстрілами. І тому вам потрібно е, декілька етапів пройти. Це зона надання під обстрілом, ви маєте знати, як це робити, щоб не нашкодити собі. І є зона умовної безпеки, де ви повинні надавати допомогу. І перша ланка у цих бійців-рятувальників, де надають і бойові медики, вона надважлива і найважливіша. Бо якщо людину нададуть йому допомогу на першій ланці бойові медики і бійці-рятувальники, його довезуть до стабілізаційного пункту, і лікарі вже зроблять все, щоб він вилікувався і реабілітувався. А якщо перша ланка не надасть допомоги, то які б не були виключно професійні медики, вони не зможуть нічого зробити. Тому кожна ланка важлива, але найважливіше якнайшвидше надати першу домедичну допомогу.
А лікарі працюють в операційних, де все стерильно і чисто, а от бойові медики працюють зовсім в інших умовах, в окопах, де не стерильно і не чисто. Як це відбувається там?
За правила септики-антисептики ми так не бентежимось, бо якнайшвидша евакуація і операційний стіл, бо все одно людина пройде антибіотикотерапію, яка допоможе налагодити всі процеси в організмі людини після поранення. Розумієте, якщо бентежитися за правила септики-антисептики, а розуміючи те, що в людину потрапила куля або сколкове поранення було, все одно це поранення вважається брудним, тому що потрапив в метал, який там до цього не був стерильним сто відсотків.
Парамедики себе якось убезпечують, на них може потрапити кров від пораненого, можливо, ця людина хвора і це є небезпечно.
Вона може бути хвора на Будь- будь-які захворювання, так, вірусні, ти цього не зрозумієш при наданні допомоги. Перш за все, це рукавички мають бути в кожного. Я б рекомендував навіть цивільним привчити себе, покласти собі рукавички в сумку. Краще, щоб у вас були ці рукавички, бо у нас і по цивільним містам дуже часто трапляються ситуації, які потрібно буде мати при собі засоби хоча б захисту. Е, є такі маски, які практикуються в автомобілях захисні, по типу як на ковід були, пластикові, але в них не дуже комфортно надавати допомогу, тому найголовніше це рукавички. Все, бо насамперед всі маніпуляції проводяться руками.
Що найголовніше в роботі бойового медика, що він обов'язково має вміти робити?
Найпершим зупинка масивних кровотеч з кінцівок і вузлових ділянок. Це, це найважливіше, це те, від чого помирає дев'яносто відсотків військових. Найголовніше, я б сказав, це правильне використання свого тіла, бо зупинити масивну кровотечу можна і за допомогою там, тиску в вузлові ділянки тіла. Якщо ти знаєш, да, пальці або кулак, або коліно, якщо ти вмієш правильно використовувати свої кінцівки і розумієш анатомію людини, куди потрібно придавити, щоб призупинити циркуляцію крові в кінцівці, ти можеш це зробити руками. Якщо поранення є з кінців, кінцівок нижньої або верхньої, насамперед найкращий спосіб зупинки масивної кровотечі – це турнікет.
Кожен боєць має вміти за можливості надавати сам собі першу домедичну допомогу.
Кожен воїн армії має першочергово використовувати правило самодопомоги. Тому що, якщо ви не встигнете надати собі допомогу там, впродовж з масивною кровотечею впродовж однієї хвилини, ви можете втратити свідомість і більше нічого собі не зробити. Тому відпрацювання, накладання собі хоча б турнікета на кінцівки – це є дуже важливим. Розуміння, в яке положення потрібно там лягти, це теж важливо. Яких правил дотримуватися, це теж важливо. Тому що самодопомога – це найперший етап, якого навчають на будь-якому курсі.
Бойовий медик то боєць чи має він мати автомат?
Бойовий медик – це насамперед боєць. Перше правило надання допомоги під загрозою або під вогнем є відкриття вогню у відповідь. Тому що якщо людина знаходиться під вогнем, ви не можете надати допомогу. Насамперед діє правило відкрити вогонь у відповідь та подавити ворожий вогонь. Тільки після цього ви маєте налагодити голосовий контакт з пораненим, наказати йому накласти собі турнікет або зробити будь-який спосіб зупинки кровотечі або унеможливлювання прогресу будь-якої травми. Якщо він це не може зробити і не може рухатися до вас, тоді тільки ви вирушаєте на евакуацію, на надання допомоги. Щоб не було такого, що ви під обстрілом зробите з одного пораненого себе пораненого і буде двойка. Потім вас полізе діставати ще чотири людини і буде ще правило один плюс один, воно дорівнює одинадцять.
Дякую, Дмитро. Наскільки парамедик впливає на хід бойових дій? Можливо, він надає більшу якусь психологічну впевненість бійцям, коли він з ними в одній команді?
Якщо ви показуєте себе як кваліфікований спеціаліст і розбираєте в своїй справі, навчаєте постійно свій склад або там склад підрозділу іншого, так, це підбадьорює хлопців, тому що вони розуміють, що навіть якщо вони отримують поранення, їм кваліфіковано нададуть допомогу і евакуюють їх. Бойові медики і бійці-рятувальники насамперед це бійці. Ти стаєш бойовим медиком тільки під час того, як поранили когось з вашої групи.
Що ви кладете у свій рюкзак перед виходом на позицію і скільки це приблизно важить?
Рюкзак бойового медика, ну, плюс-мінус п'ятдесят літрів, це якщо на велику групу. Якщо на малу групу, це десь літрів тридцять. По вазі я не скажу, бо в залежності від того, скільки ви берете розчинів, найважче, що можна покласти в рюкзак, це розчини для там, або це кров, або кровозамінники, або компоненти крові, тобто вони багато важать. Бо там один пакет нуль цілих п'ять десятих літра. Ось візьмеш ти там п'ять пакетів чи десять, залежно від того, яка в тебе група і скільки, наскільки ти розраховуєш надавати допомогу. Збирається рюкзак від бойової задачі. Тобто перед тим ти розумієш, які в тебе можуть бути травми, тому що якщо ти, наприклад, будеш стрибати з літака, ти розумієш, що можуть бути які травми. Насамперед, це тупі травми, падіння, травми хребта, і тобі потрібно зробити свій рюкзак виключно з першочергово з таких травм. Якщо ти йдеш на штурм, ти розумієш, що першочергово це буде вогнепальні поранення і осколкові поранення. Якщо хлопці в розвідку йдуть, то це, ймовірно, мінно-вибухові травми, тому що десь зачепили розтяжку, десь на міну наступили. Якщо ти там вирушаєш з екіпажем, стаєш на евакуацію танка, ти розумієш, що першочергово, що може бути, це опіки. Виключно від задачі ти маєш розуміти, що тобі потрібно покласти більше, чого менше.
Яку допомогу може надати бойовий медик, крім того, що зупинити кров?
Бойовий медик може контролювати масивну кровотечу, прохідність дихальних шляхів, саме дихання, тобто покращення, погіршення, якщо є пошкодження грудей, наприклад, так званий пневмоторакс. Внутрішню кровотечу можна контролювати за допомогою кровоспинних препаратів. Процес знеболення, антибіотикотерапії, шинування там відкритих, закритих переломів, контроль гіпотермії, внутрішньовенний, внутрішньокістковий доступ, переливання крові. Великий обсяг, чого не може робити бойовий медик за рекомендаціями, це інтубація, бо це вже медична більш процедура, яка вимагає більш коректних вимог до стабілізації пораненого. Тобто потрібно хоча б місце, де ти це зробиш більш-менш в комфортних умовах. Тобто в окопі ти інтубацію не будеш робити, бо це з тактичних міркувань буде неправильно, і транспортування такого пораненого це унеможливлює. Так, що вже довелося робити інтубацію, людині потрібно постійно дихати. Щоб постійно продихувати людину, це потрібно штучне обладнання, яке буде дихати.
Чи є якийсь критичний час, упродовж якого обов'язково потрібно доправити пораненого до медичного пункту?
Є травми, які бажано було б надати допомогу в перші дві години. Це такі як масивні кровотечі, проблеми з диханням, тобто потрапляння кулі або осколку і пробиття плевральної порожнини внаслідок там закритий або відкритий пневмоторакс. Тобто це потрібно робити в перші дві години. Або ж там черепно-мозкова травма другого-третього ступеню. Є такі поранення, які можна відтермінувати на, до чотирьох годин. Тобто, коли вже зупинена масивна кровотеча, наприклад, за допомогою турнікета, зроблена конверсія поранення, нічого не загрожує кінцівці і поранений стабілізується, знеболюється і контролюється постійно, його можна доправити до шпиталю там, за чотири години. Є більш легкі поранення, які можна відтермінувати до двадцяти чотирьох годин. Бойовий медик або бієць-рятувальник, або будь-який, будь-яка людина, яка надає допомогу, вона ставить пріоритет живій людині, яку ще можна врятувати. Якщо людина без ознак життя, без пульсу і без дихання, ймовірно, вона або в стані, який потребує реанімації, або вона померла.
Який транспорт є найкращим для евакуації?
Найкращий транспорт – це, звичайно, будка ре- реанімаційна, ну, тобто, звичайний автомобіль, як для швидкої, але обладнаний, але ж це в більшості варіантів неможливо. Тому найкращий транспорт в наших умовах – це транспорт, який забезпечує твою безпеку. Якщо є якийсь броньований транспорт, це набагато краще, ніж звичайний автомобіль.
Чого не вистачає парамедикам на фронті?
Броньованої техніки. Потрібна велика кількість розхідних матеріалів для Збройних сил України, тому що Міністерство охорони здоров'я ще нормально не налагодило процес з комплектуванням аптечок, рюкзаків бойових медиків, стабілізаційних пунктів всім потрібним. Це велике питання, бо вже навіть після двох років повномасштабного вторгнення, до цього ще велику кількість проведення бойових операцій. І в нас досі видають аптечки, які укомплектовані просто китайськими розхідниками, які не врятують життя.
Чи були випадки, коли бійці помирали у вас на руках?
Да, був один раз. Ну, от прям, прям щоб він був живий, і через складне поранення він помер, був один раз. Ну, багато було смертей, коли до тебе вже привозять померлого, і ти тільки фіксуєш, тобто перевіряєш показники і фіксуєш його мертвим. Це було більше разів. Але такий, щоб е, через поранення він помер, прям тримаючись за тебе, був один раз. Так. Якщо пропускати це через себе, це важко. Якщо це не пропускати через себе, А відноситися до цього більш філософськи, то це не важко. Я відношусь до цього з позиції, що б я міг зробити, якщо мені медики, які надавали допомогу до цього, і на наступному етапі подивляться на його показники, на його поранення і на його тіло, що з ним було, мені скажуть, що ти міг зробити оце, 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 але воно не допомогло б все одно, то я це сприйму як, ну, я нічого не міг зробити, а якщо я щось міг зробити, я себе морально з'їм. Тому що якщо я чогось не знав, що міг зробити, я себе морально буду їсти до того моменту, поки не навчусь. Як тільки я цього навчусь, я заспокоюсь. Ну, тут виключно від моральних вольових якостей людини залежить, або вона зупиниться і не буде прогресувати в цьому, смерть людини її зупинить, або це надасть їй поштовх для саморозвитку і навчання чогось більшого. Людина звикає до будь там, до крові, до поранень, до цього всього звикаєш.
Чи доводилось вам надавати допомогу цивільним?
Доводилось. І доводилось і при Д Т П, і при епілептичних нападах.
Кому важче надавати допомогу, цивільним чи військовим?
Цивільним важче, бо великий натовп людей починає заважати проводити якісь маніпуляції. При будь-якому Д Т П першочергово це збігається ж народ, включає камеру, починає знімати і починає стояти поряд. Але першочергово, що має зробити людина, яка надає допомогу, це звільнити повністю біля себе простір задля нормальної оцінки стану пораненого і надання допомоги. Все має відбуватися в спокійному стані. І надання допомоги першочергово ти маєш контролювати свій психологічний стан не для того, щоб не стресувати, а задля того, щоб контролювати нормальний огляд і надання допомоги людині. Тому, кому ти можеш надавати допомогу, він може бути ще в свідомості, і як тільки ти починаєш щось робити, він починає панікувати. Бо він не розуміє, що його стан погіршується, а ти розумієш, і ти повинен казати йому, що ти робиш, щоб стабілізувати його стан. Тобто зараз тобі буде боляче, бо я тобі там накладаю турнікет.
Чи доводилось вам, Дмитро, надавати допомогу російським полоненим?
Ну, одного разу ми хотіли надати, ми підійшли, почали робити огляд, але якщо вони не в критичному стані, вони мають одразу потрапити до людей, які займаються саме полоненими. Ну, тобто є спеціальні підрозділи, які починають спілкуватися, а потім вже надають їм кваліфіковану допомогу, якщо вона не в критичному стані. Якщо в критичному стані, то одразу спочатку медики надають допомогу, щоб стабілізувати стан, а потім вже спілкуються з ним. Бо ми маємо надати спочатку допомогу всім.
Задля того, щоб хоча б як мінімум зберегти життя тому ж ворогу, щоб обміняти його на наших хлопців.
Які емоції при цьому відчували?
Ти розумієш, що якщо тебе зараз, тобі захочеться щось зробити з цим, ти не зможеш врятувати його, і тобі скажуть, ну, типа, ти от зараз його не врятував, а завтра ми не зможемо твого сусіда забрати з полону. Потрібно раціонально розуміти, що якщо є полонені, їх потрібно міняти. Бо багато наших ще в полоні залишаються, там Азов взагалі не обмінюють, тобто немає вже давно хлопців, які були на Азовсталі саме з Національної гвардії України, спецпідрозділу Азов, який зараз вже бригада, немає їх ще.
А чи вистачає на фронті парамедиків?
Ні, дуже-дуже-дуже <laughs> проблема з цим, бо навчатися парамедицині, наданні допомоги до медичної, медичної, це дуже важко, це постійний розвиток, і нормально медик або бойовий медик, або парамедик надає допомогу, коли в нього постійно є механічні маніпуляції. Тобто, коли ти це робиш руками, ти це можеш робити на високому рівні. Як тільки ти перестаєш це робити і в тебе немає певний час, там місяць-два надання допомоги, ти втрачаєш механічні навички першочергово.
Яка кар'єра парамедика після війни? От як, власне, ви себе бачите?
Максимум – це проведення навчальних курсів. Все. Більше нічого не хочу. Ну, на даний момент. Не хочу продовжувати, не хочу там... Хочу, якщо і чимось займатися, це навчання військових, навчання цивільних і популяризація продовження як військовий, участь в бойових конфліктах на даний момент не цікаво.
Дякую вам дуже, Дмитро, за цю цікаву і змістовну розмову. І дякую вам дуже за вашу працю. А нашим слухачам нагадую, що сьогодні гостем подкасту «Не чорно-біле» був бойовий медик Дмитро Калагін. А за кермом була я, Тетяна Верба. Подкаст «Не чорно-біле» створено у співпраці з Харківським прес-клубом та мережею місцевих ЗМІ «Громада Груп». Далі буде.